Друзі, в цьому відео хочеться поговорити трішки про гранти. Що для цього потрібно мати підприємцю або стартапу для того, щоб подаватися на отримання грантів? Це безповоротня фінансова допомога. Нагадую, це важливо. Ці гроші не потрібно повертати як кредитні гроші. Трішки в іншій формі, якщо це гранти з Дії, але там вони повертаються податками, але то вже, ну, теж нормальна, здорова історія. Давайте так, що потрібно мати, щоб компанія могла подаватися на грант? Перше, юридична особа якась, да? Бажано це ТОВка українська або ФОП. Ну, ФОПи рідше пропускають, але тим не менш, ну, типу, е- також підійде. Друге, у вас має бути презентація продукту або компанії, е- сформована а-ля pitch deck такий, презентація на десять-дванадцять слайдів, де дуже внятно і зрозуміло написано, що ви, хто ви, чим займається компанія і яку цінність ви несете. Навіть якщо не знаєте, як це зробити, візьміть чат джі пі ті або будь-який штучний інтелект, він вам допоможе структуру сформувати і скласти цю презентацію. Це робиться аж десять хвилин. По-третє, зрозуміла фінансова звітність вашої компанії. Тобто має бути бухгалтерія або на аутсорсі, або в штаті хтось, або ви самі ведете цю історію і чітко розумієте, як то все здається і формується. І ви розумієте, скільки вам коштів потрібно, на який продукт ви подаєтеся і що ви з тими коштами будете робити. Другим пунктом до цього, яку компетенцію ви будете використовувати, бо вам також про це доведеться писати в грантовій заявці. Ну, тобто, звідки у вас компетенція і чому саме ви вирішили, що ви можете реалізувати цю грантову заявку. І третя історія, бажано, це знання англійської мови. Тому що в багатьох грантах англійська мова важлива. І більшість грантів, якщо це не брати гранти Дії, вони подаються англійською мовою. Тут, звичайно, може вам допомогти також штучний інтелект або Google-перекладач, але все одно в моменті реалізації цього гранту, коли вам доведеться комунікувати і захищати свою ідею або пітчити свій стартап, вам доведеться це робити англійською мовою. Тож, якщо вам цікава ця тема, і якщо по ній є питання, і якщо е, хочеться більше, глибше її копнути, також задавайте питання. Хто хоче отримати від нас такий бонус у вигляді е, лінків, де ми шукаємо регулярно гранти якісь або оновлення по грантам, а, пишіть плюсик під відосиком або під цим постом, і ми вам вишлемо його в особисті. Всім класного дня!